Вифлеем. Итак, Библия дает нам некоторые факты, но наше сознание всегда добавляет туда культурные особенности. В принципе, в этом ничего нет плохого. Ничего нет плохого в сказках, ничего нет плохого в уютном празднике, в горячем чае тоже ничего плохого нет. Плохо, когда мы как бы усваиваем то, чего нет в Библии. И Библия, и история Рождества становится для нас каким-то оторванным от жизни событием. Вот какой-то история, рассказанная в Писании. Но когда авторы писали вот все эти события, они не хотели создать сказку. Они хотели показать важность рождения именно этого человека. Потому что в нем воплотился сам Бог, Бога человека. Они преследовали целью, чтобы люди читали, и эта история меняла их жизнь, а не просто создавала уютную сказку. Поэтому сегодня мы не празднуем день рождения Иисуса Христа. Это не день рождения, как вот у нас, это Рождество. Особое слово, которое применяется только к рождению Иисуса Христа. Рождество. Никто о себе не может сказать, мое Рождество было тогда-то. Рождество было только и у Иисуса. Иисус пришел в этот мир, чтобы спасти каждого из нас. И пусть вот Слово Божье без искажений меняет наш разум. Помолимся, друзья. Славим Тебя, Господь Бог, за милость Твою, любовь, благодать, которую Ты проявил к нам в Сыне Твоем Иисусе Христе. Славим Тебя, Иисус Христос, что однажды Ты пришел в этот мир, чтобы стать нашим Спасителем, чтобы даровать нам милость Твою и жизнь вечную. Благодарим Тебя, Господь, что хранишь нас до сего часа, ведешь нам, и мы находимся там, где угодно Тебе. Молимся во имя Иисуса Христа, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.
Слава Господу, брати і сестри, за цей ранок, за служіння, котре ми мали. І ви знаєте, чорні люди, коли малюють Господа, знаєте, який його колір? Якщо Христос, вони малюють його чорним.
Коли в нас кажуть, ми щось зберігаємо на чорний день, а чорні люди знають, як кажуть. Це так кажуть. Ми зберігаємо на білий день. Тому, знаєте, всі контекст кожного народу, вони як-то стараються приблизити до себе, знаєте, історію до себе, щоб було розуміліше. Тому я думаю, що дійсно брат Володя розказав, як воно дійсно проходило, але цей контекст, який люди дописують, я думаю, що він не є гріховний, просто щоб ми могли розуміти істину. Тому хай Господь благословить нас розуміти, але сама суть, що родився Христос, вона є неізмінна. І в нас, в білих, і в чорних, і в жовтих, і в інших расах Христос є той, хто народився, і це не можна, знаєте, як то відмінити. Тому, коли ми святкуємо сьогодні, коли ми продовжуємо ще радіти, що родився для нас Христос, то Він народився для того, щоб ми могли народитися для Нього. Він народився для нас, а ми народжуємося для Нього. Ми маємо для Нього народитися. І тому, хто ще не народився для Господа, ви можете це сказати: Господи, я хочу народитись для Тебе. Я хочу, щоб Ти жив в мені. Я хочу, щоб Ти керував моїм життям. Він прийшов як цар вселеної, як цар світу, цар царів. І ми маємо йому поклонитись. І ми маємо його прийняти. Тому сьогодні час примиритися з Господом. Сьогодні час почути те, що Господь гукає вас. Якщо ви хочете сьогодні примиритись з Богом, попросити в Нього прощення, посвятити своє життя Йому, ви можете зараз сказати, і ми разом з вами будемо молитися. Якщо є така душа, будь ласка, заявіть про це. Хай Господь благословить вас. Якщо є вітання для церкви, будь ласка, передайте. Із Салихи вітання. Леся приймаємо вітання. Євгенія Володимира приймаємо вітання. Житомирщини вітання. Алла та Василь. Ага, приймаємо вітання, приймаємо.
Приймаємо вітання від тих, де ти. Я зрозуміло, від Юркова приймаємо вітання. Катерина Філімоновна телефонувала, передавала нам вітання. Вона в Германії і тому просила молитись також за неї, щоб Господь подачив устроїв її життя. І Гена Перетрухін постійно нам передає вітання. Всі вітання. Хто нас там вітає онлайн?
Нас вітає Алла Білінська, Наталія Кушнір, Неля Черненко, Ілона Горбачова. Наталія Кушнір.
Приймаємо вітання і ми вітаємо з Дому Божого. Якщо є прохання молитись, будь ласка. Да, Ігор. Угу. Да. Софія, молимося. Да, Лена. Так, да, Надя. Кого? Рувіма. Угу. Да. Юля Ходзінська. Угу. Да, Таня.
Колись я пам'ятаю, моя бабуня, ой, руки болять, ой, руки болять, не знаю, де положити. Я думаю, як це руки болять? Ну, зуб болить, голова болить, а як це рука може боліти? Тепер я розумію, що таке ноги і руки болять. Да. За Рому? Помолимося за Ромчика. Да. Алла, хто воює? Андрій? Що-що? Ага. Да, Наташа. Угу. Так. Да. Ось. Угу. Всі? Хто онлайн там просить нас?
Алла Білінська просить молитися за сина Максима. Все.
Ага. Також, а ну, найди відкритки. Прийміть привітання. 23 числа мав день народження Анатолій Максимович. Ми вже вітали і ще раз вітаємо брата. Де Анатолій Максимович? Просимо. Боже благословіння. Іра Ліщук, 25-го. Є Іра? Оля Ферт, 28-го, її немає. Орел Ліна, 29-го, її немає. Кирилков Олег немає, він з нами сьогодні, він на Таращанській, будемо молити за нього. І є в Білій Церкві такий мужчина, Федоренко Юрій Анатолійович. Помолимося за нього. В його сьогодні день народження. Це з нашої сестри директор. Будемо молитися за його благословіння. За кого не знали, скажіть, ми за вас помолимося. Вітя.
Помолимося за цього чоловіка. Всі? Маєнко Наташа. Наташа Маєнко, помолимося. Вони часто передають нам вітання. Приймаємо вітання. <clears throat> Обяви. Зараз у нас буде продовження служіння спілкування там в домі молитви. Да, Михайлович, що ви хотіли? Але ж <laughs> спасибо за одну хорошу річ, що ви не забули, а друга річ пропустили. Тому будемо молитися і щоб Господь благословив наше служіння в тому залі зараз. 14:30, хто хоче поїхати до Потівки на служіння, будь ласка, виїжджаємо 14:30. Завтра служіння буде в 9 годин ранку. Вівторок, давайте порадимося. 31 число. Зробимо на 6 годин вечора таке служіння останнього дня цього року. А? Не хочете? Зробимо? Володя, готуйся. Вівторок проведе служіння, таке закінчення нового року. Да? Будемо проповідати удвох. Тому вівторок в 6 годин вечора служіння в нас буде таке останнього року. Кому треба відвезти додому, вас відвеземо. Воно буде недовго, але ми зробимо служіння. Середа, у нас перше число. У нас, я думаю, буде по традиції 9 годин ранку. І новорічне служіння зробимо у 4 години дня. В середу, на перше число. Зробимо? Зробимо? Не хочете? Хочете? Добре. 16:00, то 4 часа дня в нас буде новорічне служіння 1 числа, 1 січня. І знову четвер, п'ятниця, субота, 9 годин ранку. І наступна неділя в 10 годин ранку <coughs> у нас буде хліболамання. Хай Господь благословить нас.
Будемо молитись за церкву в Нігер. Сьогодні є така країна, де церкві тяжко, будемо молитися за цю країну, за церкву в цій країні, вірніше. Будемо молитися за церкву в Північній Кореї, за церкву в Афганістані, там є декілька віруючих, будемо молитися за них. Зіна Володимирівна просить молитися за її родину, за спасіння, і молитися за Катерину Філімоновну. Хай Господь благословить і будемо молитися за нашу країну, за військових, за мир і спокій, щоб Господь дарував, за пробудження нашого народу України, щоб Господь дарував нам, людям, українцям, правильно вірувати в Господа. Правильно. Є одна правда, і її треба, щоб Україна прийняла одну правду. Хай Господь благословить всіх нас, давайте встанемо для молитви. Наш великий вічний Господь Бог, ми поклоняємося Тобі зараз і щиро дякуємо Тобі за спокій, за цей спокій в служінні, що Ти дарував нам бути перед Твоїм лицем. Ми хочемо, Господи, подякувати Тобі, що іще раз і ще раз Ти нагадуєш нам про Твоє народження, що Ти прийшов в цей світ для нас, щоби спасти нас, щоби всиновити, викупити, Господи. І Ти відкриваєш, Господі, нам, як ми маємо проводити наше життя, як ми маємо удалятись, утікати, Господі, від цього світового пожадливого світу. Господи, і Ти відкриваєш нам, Господі, через Слово Твоє, як Ти правильно народився, Господи, для нас. Ми за це щиро-щиро дякуємо і просимо, Господі, супроводжуй наше життя так, щоб ми могли принести славу для Тебе, наш Господь. Тому молимося, Господі, сьогодні за наш народ України, за пробудження нашого народу. Ми молимося, Господі, за керівництво нашої країни, за військове і цивільне, Господі, щоб вони мали страх, відповідальність перед Тобою, перед народом і мали відповідальність за народ наш. Господі, ми хочемо, щоб Ти дарував і послав чудо для нашої країни, і ця війна могла зупинитись. Ми хочемо, Господі, щоб Твоя справедливість восторжествувала. Господі, ми хочемо, щоб ворог був засоромлений, Господи, щоб ворог не мав сили. Тому ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив, Господі, цим наш народ України. І ми молимося, Господі, пошли нам це пробудження і свято вірувати в Тебе. І молимося, Господи, за наших військових, які вимушені сьогодні захищати країну нашу. Ми молимося, Господи, про їх захист. Ми молимося, Господи, про їх мудрість і уміння зупинити зло. Наша молитва, Господи, за тих, хто сьогодні лікується, за тих, хто сьогодні має раніння або має, Господі, інвалідність, Господи, через війну. Ми молимося, щоб Ти дарував і таким захист, і утіху. Тих, хто в полоні, захисти їх, тих, хто пропав безвісті, Господи, даруй про них знати. Ми молимося, Господи, щоб Ти захистив від тих, хто через війну не має житла, не має майна, не має рідних і близьких, Господи. І це велика, Господі, турбота про них має бути. Тому, Господі, пошли тих людей, які могли турбуватися. Ми молимося, Господі, щоб Ти розположив і наші серця тих людей, які живуть в Україні, щоб вони були милосердними і милостиві до тих, хто, Господі, сьогодні не має житла. Наша молитва за тих, хто розпорошений по всьому лицю землі. Господі, пошли їм Твій захист і Твою відповідальність перед Богом і перед нашим народом. Господі, ми молимося про це. І зараз наша молитва, Господі, щоб Ти благословив і зберіг нашу землю від руйнувань і захистив нашу інфраструктуру, щоб, Господі, в нас було і світло, газ і все необхідне, Господі, для життя. Господі, це ми бажання несемо перед Твоє лице. І зараз просимо Те, щоб Ти благословив наших друзів Анатолія Максимовича, Іру, Олю Ферд, Ліну, Олега Кирилкова, Юрія Анатолійовича, за Вітю Власенка, за Наташу Маєнко. Господі, ми зичимо їх рясних благословінь в день народження їхнього життя. Господи, тому благослови їх. І зараз ми молимося, щоб Ти благословив церкву в Нігері, церкву Північної Кореї, в Афганістані. І ми молимося, Господи, щоб Ти благословив Зіну Володимирівну і дарував, Господи, для неї радість бачити спасенним родину. Ми молимося за Катерину Філімонову, благослови її там, де вона знаходиться. Ми молимося, Господі, щоб Ти благословив її внуків і Богдана, і дарував, Господі, і Юрі також благословіння. Ми молимося, Господі, із Ігорем за Вікторовичем, за його родину, за Катю, за маму, щоб Ти їх підбадьорив, укріпив і дарував благословіння. Ми молимося за оздоровлення Кристини, за збереження Петра на фронті, за Ігоря, щоб він знайшовся. Ми молимося за Софію, пошли, Господь, для неї підбадьорення, оздоровлення. Ми молимося за Галю Бількевич, щоб Ти оздоровив її. Аріну і Максима також оздоровив. Ми молимося за Рувіма, за його оздоровлення. Наша молитва за Юлю Ходзінську, щоб Ти її підтримав. І наша молитва, Господі, щоб Ти благословив Ірину Івановну, дарував їй мудрості і Твій захист. Ми молимося, Господі, щоб Ти благословив Тетяну Гаврилину, Господь, оздоровив її ноги. Ми молимося, Господі, щоб Ти благословив і дарував благословіння для Алли, Господі, за її родину молимося, за Андрія, який на фронті, захисти їх. Ми молимося, Господі, за Ромчика, щоб Ти також, Господі, це дитятко оздоровив, Господі, дарував, Господі, йому зростати здоровим і мудрим. Ми молимося, Господі, з Наташі за спасіння її чоловіка Антона і батька Олега. Наша молитва за родину Височинських також благослови рідних і близьких і спаси неспасених. Наша молитва, Господі, щоб Ти оздоровив Світлану, дарував для неї оздоровлення. Вона нуждається зараз Тобі, Господі, пошли для неї таку милість. І ми молимося, Господі, з Аллою за її сина Максима, який вона просить, Господи, щоб Ти захистив його і дарував благословіння. І зараз ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наше подальше служіння, благословив, Господи, нас спілкування і ту їжу, яку Ти приготував для нас, хай вона буде благословенна для нас і славою для Тебе наш буде Бог. Тому ми поклоняємося, величаємо Тебе. Просимо миру Єрусалиму і Тобі хай буде слава і честь, наш Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. З миром Божим!
Обед будет через 20 минут, поэтому.